Бажаю здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я вам покажу, що робити з ремонтантною полуницею після першої хвилі плодоношення. Було трохи питань, дуже багато, ну, більшість питань було за саме ремонтантну полуницю. Що з нею робити після плодоношення, так як вона вже знову цвіте. Так? Ну, дивіться, зараз я вам покажу, от, наприклад, у мене ось тут сорт і Сан Андреас, і тут і Мурано є, там є і Мальга, вони вже всі цвітуть. Ну, на любому з них можна показати, як потрібно обробити кущ. Ну, наприклад, так, щоб було краще видно, я краще піду ось сюди на кабріло. Тут кущики кабріло не дуже облиствені, так? От. Ось такі кущі. Тут же ставили рамки. Скажімо так, ми на плодоношення ремонтантні сорти цього року взагалі не залишаємо. Чому? Тому що будемо брати з них саджанці. Будемо брати саджанці з них і все одно покажу вам, що з ними робити і як з ними працювати. З ремонтантними сортами трішки складніше. Ось бачите, знову є квітконос, знову є ягода, ми це все обриваємо, забираємо. Але дивіться, приблизно в період плодоношення і навіть після першої хвилі плодоношення, хто на ягоду, оці всі старі листочки також потрібно обрати. Потрібно їх забрати. Ось це все. Вусики також потрібно забирати. Хоча б ось так омолодити кущик, не дуже сильно обірвати, але забрати ось ці листочки, які старі. Ось дивіться, знову, бачите, їх видно, вони вже починають міняти колір, починають хапати якісь хвороби. Оце все ми з них забираємо обов'язково. Залишаємо тільки молоденькі живі листочки. Якщо ми звичайну полуницю обриваємо майже повністю всі листки, залишаємо тільки один-два молоденькі, то ремонтантну десь наполовину. Нижні листочки обов'язково забрати для того, щоб не хапнути ніяких лишніх хвороб, ні болячок, нічого такого. Отак, наприклад, от дивіться, Сан Андреас, бачите, ось цей кущик. Ось лежить листочок. Бачите, він вже такий по краях трошки навіть змінив колір. Ось цей так само. Ось бачите, буває, хто були такі питання, червоніють.
Трохи червоніє, да. Ну, це просто на сонечку десь трошки почервоніло. Почервоніння листя буває різне. Буває і від хвороби почервоніння. Але це все треба бачити, це все треба розуміти. Ось бачите як. Ось так. Залишилось декілька молодих, гарних листочків. Все, ось тут так само, ось цей нижній забрати, і ось цей потрібно забрати. Але повністю ми не забираємо, залишаємо, бо це реми. Для плодоношення потрібен фотосинтез обов'язково. Ми, наприклад, всі квітконоси все забираємо, все удаляємо цього року, щоб нам була гарна, гарна розсада, гарні саджанці. Чим його обробити? Ну, скажімо так, якщо у вас реми залишились на плодоношення, вам потрібно обов'язково вносити протикореневий гнилий. Літо ви будете її поливати. Літом будуть качелі трошки, і замокання кореню, і перегрівання. Потрібно вносити обов'язково триходерму. Ми по ремах працюємо лише біопрепаратами. Ніякої хімії ми не застосовуємо, так як вони, ну, в нас колись, а у вас зараз будуть плодоносити. Ми цього року, я ж кажу, просто не будемо запускати. Обов'язково працюємо біопрепаратами від шкідника. Той самий актофіт. Не забуваємо про трипсів, коли активно цвіте. Також ми не забуваємо про триходерму в корінь. І також не забуваємо будь-який біопрепарат по листу. Але ви повинні пам'ятати, що біопрепарати потрібно вносити з постійною регулярністю, скажімо так, постійно ми їх вносимо. Тобто кожен тиждень чи там дивимося інструкцію, який ви препарат взяли, і по інструкції дивимося. Якщо там кожен тиждень, то кожен тиждень, кожних 10 днів, значить кожен 10 днів, чи кожних 2 неділі, значить кожних 2 неділі. І бажано не дочікуватися тих 2 неділі, а краще провести дійсно не через 14 днів, а через 12. А якщо сприятливі погодні умови для розвитку грибкових, тобто дощі, волога погода, так там взагалі дуже-дуже часто потрібно працювати біопрепаратами, так як вони також змиваються і дощами. В принципі, от і все. І по живленню, скажімо так, ремонтантні сорти більше працюємо калійною формою. Більше даємо калію, щоб була здоровий, крепкий кущик, щоб він міг Налити нашу ягоду, зробити, дати нам гарний урожай. Ось це у нас, ще раз покажу, Сан Андреас. Ось тут у нас мальга, дуже потужний, гарні кущі ось такі, гарне листячко, знову потрібно проходити і, ось дивіться, вже яка ягода, друга вже пішла. Обривати квітконоси. От. Ще було запитання в нас про слимаки. Одразу поки побачив, згадав. Ми ось так розставляємо такі кришечки з препаратом. Ось бачите, слимачки там вже позасихали. Ми використовуємо, Оксана брала хімію, скажімо так. Не пам'ятаю, як воно там називається. Є такі сині гранули, брос. Можна брати, є Ензим фірма. Там препарат, здається, називається лімацит. Так само, ось що вам покажу. Це постійно ми отак підсипаємо, дивимося, щоб воно було, скажімо, їжа для наших слимачків. Отак вони і здихають, тому що під плівкою дуже-дуже гарно вони собі розмножуються. До речі, ось це бачите, яка. Оце у нас чамора, от там в кінці у нас мальвіна. Це все посаджено на саджанці. Буде Оксана ставити стаканчики і відправляти по вашим замовленням. Все. Далі буду давати відповідь лише в коментарях. Буду їхати працювати. Все, всім гарних врожаїв. Пишіть коментарі, ставте лайки, дивіться відео. До речі, на каналі. Не полінуйтеся, можливо, і багато відео, але на каналі є багато відео дуже корисних. І ті запитання, які ви задаєте, вже є в тих відео, які знімалися і раніше. Просто беріть, передивляйтеся, шукайте дуже багато корисної інформації. Все, гарних врожаїв, ну і слава Україні!